Книга "Гобіт, або Туди і звідти" – це фантастична книга, написана Джоном Толкіном. Вона розповідає історію маленького гобіта на ім'я Більбо Беггінс, який випадково стає частиною неймовірних пригод. У цій книзі Більбо приєднується до групи гномів із чародієм Гендальфом, і вони вирушають у мандрівку, щоб відібрати золотий скарб у дракона Смауга. Під час своєї подорожі вони зустрічають різні перепони, ворогів і дивовижних створінь, а також розкривають свою власну внутрішню силу і мужність. "Гобіт, або Туди і звідти" – це захоплююча історія про пригоди, дружбу, хоробрість і самовідкриття. Вона стала одним з найвідоміших творів у жанрі фентезі і спричинила народження всесвіту "Володаря перснів".